Боже, охороняєш, оберігаєш, даєш їм, Боже, і сили, Боже, і натхнення, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожного медика, Боже. Дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус. Ми просимо, благослови, Боже, їх і надалі, Боже. Ми саме перше просимо за їхнє покаяння, Боже, за їхнє спасіння, Боже. Хай Ти, Ісус, війдеш, Боже, в їхнє серце, хай вони, Боже, Тебе визнають як свого Господа і Спасителя, Боже. І кожен, Боже, з медиків, кожен, хто, Боже, там на передовій, кожен, хто в тилу, Боже, хто де є в лікарнях, Боже, далі, Боже, давай їм цієї мудрості, любові до тих людей, яких вони, Боже, лікують, Господь, терпіння давав, Боже, во ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови кожного медика, Господь. Забезпеч, Боже, всім необхідним, Господь, наші лікарні, Боже, всіма медикаментами, всіма ліками, Боже, щоб все було в достачі, Боже, во ім'я Ісуса Христа, Господь. Благослови, Боже, їх. Господь, також просимо, хай Твій захист, Твою охорона буде над ними, Боже.
І захист територій за Херсон, вся область. Фундаментально, морський порт, щоб запрацював. Амінь. Миколаїв і вся область. Морський порт, щоб запрацював. Амінь. За Крим, Сімферополь, Севастополь і український порт, щоб запрацював. Севастополя, а українська запрацювала. Амінь. За Донецьк і область, закритий кордон. Амінь. І порт, щоб запрацював. В Донецьку немає моря. Амінь. Луганськ, область, закритий кордон. Амінь. За Запоріжжя, область, за закритий кордон. За Маріуполь, область. Амінь. І щоб запрацював морський порт. Амінь. І захист від нападу зі сторони Білорусі, щоб всі всякі плани були зруйновані. Боже, ми просто дякуємо Тобі, Господь, що Твоя милість, вона огортається над цією нашою країною. Ми дякуємо за Твій країною. Ми дякуємо за Твій захист, Господь, наших всіх міст від ворожих ракет і безпілотників, щоб вони були всі збиті. Я дякую Тобі, Господь, що не буде ніякого урону нашій інфраструктурі. Я дякую Тобі за повне звільнення і захист території Херсона і всієї області. Я дякую Тобі, Господь, що всі адміністрації починають працювати в ім'я Ісуса Христа, що народ починає вертатися, що починає працювати залізниця, автобусне сполучення в ім'я Ісуса Христа, нова пошта заходить, обмін.
Дякуємо Тобі, Господь, за забезпечення продуктами, Господь, тепла для цієї області. Ми дякуємо, просимо Тебе, Господь, щоб морський порт там запрацював. Ми дякуємо Тобі за Миколаїв і за всю область, щоб морський порт був відкритий, щоб зерно могло просто рухатися в Європу через Миколаїв, щоб запрацювали всі там заводи. Во ім'я Ісуса Христа. І захист був, Боже, над всією цією інфраструктурою морських портів. В ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за всякі тимчасово ще поки що окуповані Крим, Сімферополь, Севастополь, що вони повертаються без бою в ім'я Ісуса Христа, без втрат, на наш контроль в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, Господь, український порт в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо просто захист.
В якій ми будемо молитися за всю військову техніку, спорядження, літаки, катери та інші. Будемо молитися зараз за керівників нашої країни та війська. Молимося за військову техніку і все спорядження. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що ми сьогодні не стоїмо з голими руками. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми маємо сьогодні ту зброю, щоб захистити, Господь, всіх тих людей, які проживають на нашій території, Господь. Бо нам, Господи, Ти дав Слово Боже, Ти дав віру, Ти дав силу Слова, Господь. Ми використовуємо її, як її церква, як народ Божий. Але там, Господи, сьогодні на тій передовій потрібно робити цей фізичний захист, захист, використовуючи всю ту зброю. Тому ми, Боже, всю ту зброю. Тому ми, Боже, дякуємо Тобі, Батько, за всю ту зброю, яка вже є в нашій країні, за ту кожну одиницю, яка сьогодні є, Господь. Ти бачиш, Господи, ті потреби ще більше зброї, тому що ці люди прийшли до нас з мечем, Господь, і від цього меча, Біблія каже, вони і загинуть. Тому наш меч та духовна зброя, яку нам потрібно, Боже, потрібно використовувати, Господь. Ти бачиш всі ті нужди, всі ті проблеми, Господь, які є з цією технікою, Господь. Ти допоможи сьогодні нашим воїнам, нашим спеціалістам, Господь, правильно використовувати всю цю техніку, Господь, щоб кожен снаряд, кожна куля, Господь, вони були використані по призначенню, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш всіх тих людей, які сьогодні проходять навчання на цю військову техніку, Господь. Дай мудрості їм, Господь, зрозуміти, що вся ця техніка, все це спорядження, на яке вони навчаються, Господь, воно потрібно для нашої країни, наших рідних, жінок, дітей, близьких, Господь. В ім'я Ісуса дай мудрості їм, Господь, сьогодні застосувати всі ті знання, всі ті навички, вміння, Господь, щоб коли вони прийдуть сюди, в нашу країну, вони повернуться на фронт, Господь, вони могли використати всю ту техніку, все спорядження, Господь. Я благословляю всіх тих людей, всі ті країни, Господь, де сьогодні проходять навчання наші воїни, Господь, щоб ці держави, Господь, повністю забезпечили, Господь, всім необхідним, Господь, наших воїнів, наших захисників, Господь. В ім'я Ісуса я благословляю зараз всіх тих людей за кордоном, які сумніваються, чи, може, бояться, що давати нам цю зброю, Господь.
Дай мудрості їм, Господь, щоб диявол не нашіптував, Господь, їм ніяких заборонів, Господь, щоб вони віддали всю ту потрібну техніку, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш, Боже, ту потребу, Господь, в тих літаках, Господь, на які вже наші воїни навчаються, Господь. Я вірю, що вони прийде час, Господь, і вони з тими літаками, з цією зброєю, вони будуть захищати, Господь, нашу країну, наші кордони, Господь. В ім'я Ісуса Христа Ти бачиш, Господи, сьогодні цю потребу у військово-морському флоті, Господь, нашої держави, якої ми були раніше, Господь. В ім'я Ісуса Ти бачиш ту потребу і нужду, Господь, в тому москітному флоті, який сьогодні потрібний для нашої країни. Але, Господи, це все потрібно розвинути, побудувати, відбудувати в найкоротший шлях, Господь. Тому я просто благословляю, Господь, всі ті підприємства, організації, всіх тих новаторів, Господь, раціоналізаторів, всіх тих людей, які можуть і працюють у цій сфері, щоб зробити цей невеличкий, але потужний флот, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб та перемога, Господь, на морі, Господь, вона була за Україною, Господь, в ім'я Ісуса, щоб всі ті війська, які називалися морським флотом, вони були використані дійсно за призначенням, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо, Господь, всі ті нужди, які є сьогодні в нашій державі з боєприпасами, Господь, щоб там була доставка, Господь, щоб там це все правильно працювало, Господь, щоб там був повний контроль за всією тою зброєю, Господь, яку Ти нам даєш через ті країни, Господь, щоб не було ніякої спекуляції, не було ніякого розкрадання, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб ми були дійсно тою державою, яка оправдовує свою назву, що ми є чесна християнська держава, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Батько, Господь, за всю ту зброю, і ми віримо, Господь, що ми будемо забезпечені в цьому плані, Господь. Також, Господи, ми молимося за керівництво нашої країни та війська, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні ці люди є в нашій державі. Ми дякуємо президенту, Господь, і Богу в першу чергу, що Бог керує цією людиною, настановляє, Господь, що Він сьогодні настановляє тих військових, Господь, які здатні і можуть керувати, і керують нашими військами. Ми бачимо ту перемогу, Господь, не тільки в духовному фронті, Господь, а й на тій передовій, Господь, тих військових, які мають дійсно Божу мудрість, Господь, спланувати всі ці дії, всі ці наступальні операції, Господи, в ім'я Ісуса. Хай кров Христа і Божа охорона, Господь, буде сьогодні на їхні сім'ї, на все керівництво, Господь, на всіх військових, на все керівництво тих військових людей, Господи, дай мудрості їм сьогодні не тікати з України, а наоборот, всіх тих людей, які вже нові підготовані військові, Господь, ставати до лав Збройних сил України, Господь, і звершати ту перемогу, яку Ти нам хочеш дати. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми віримо, Господи, що ми пройдемо цей військовий шлях, ми пройдемо цей життєвий шлях.
І ми станемо тою Україною, якою Ти її хочеш бачити, відродженою, духовною, вільною, Господь, непереможною, Господь. І хай, Господь, через все, що Ти робив, робиш і будеш робити, як в духовному плані, так і в тілесному, там на передовій, Господь. Хай буде прославлене Твоє святе ім'я, бо Ти є вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Алілуя. Молимося далі за духовне пробудження в армії. Господь, в ім'я Ісуса, ми приходимо перед Твоїм лицем і ми дякуємо Тобі за те, що Ти